Вітаю всіх! Є час, настрій і бажання подивитись питання, який, яке роблять вкид в інформаційний простір про Т Ц К і що хочуть його розформувати. Це серйозно. Я робила про Т Ц К багато чого, і що ним буде покарання, я також робила. Не пам'ятаю коли. Від, відразу скажу, пишуть всякий бред мені на тему, на якому я роблю розклади місці. Скажімо так, в мене малий лізе всюди. Всюди. Тим, тим паче, в мене мішочки кольорові, він обожнює ці штуки. Лазить він всюди. Їсть він <laughs> не на місці, любить побігати з їжею. Тому в мене, скажімо, кожен день срач. Я вже звикла. Кого мала дитина, знають, розуміють. Щось не подобається, на чому я роблю. Чому я так роблю? Тому що я протираю завжди. Поки що до прання не долізла, бо тут навалено навкруги багато через певні дії. Пізніше все зроблю. Я не буду вам пояснювати всі свої кроки. І я можу купити собі скатертинку, але у людей буде паніка, тому що вони не знатимуть, де я знаходжусь. Я можу це зробити. Я можу купити скатертинку, це буде завжди скатертинка, одна і та ж сама, незалежно, де я не знаходжусь. Я міняю фон, і люди розуміють, де я. Всі знали, що жовтий фон – це село, синій – це дома. Інші фони – це Дергачівський район. Там різні фони були в мене. Тому е, я намагаюсь показувати, що я переміщуюсь. Найкращий фон для мене, який був для мене, це моя улюблена тканина Шанхай на моєму ліжку. Хто розказує мені про те, що вони не сплять на своєму ліжку, любі мої, я теж на ньому не сплю. Я не сплю у своєму ліжку. В мене є літо, дивіться, розклади літні, там є відео з Шанхай. Тканина дуже красива, на одній знімати одне задоволення. Я просто розстилаю ліжечко і знімаю. Мені дуже подобається. Сама їздила вибирати на площу Конституції магазин. Тому ось. А тепер переходимо до Т Ц К. І так, три колоди. Починаю з оцієї. Політичної ненавиджу. Це щурство. Щури нас політики. Так. Чи дійсно йде мова про розформування Т Ц К? Чи дійсно на даному етапі йде мова про розформування Т Ц К? Чи дійсно на даному етапі йде мова про розформування Т Ц К? Чи дійсно йде мова про це? Ні.
Це більше зміни. Я не сказала би, що це конкретне розформування і все. Це зміни. Не те, що цього зовсім не буде, але змінити підхід хочуть. Підхід змінити саме. Розглядають варіанти, які можна зробити. Все одно війна. Ми не будемо без війни, зрозуміти одну річ. Навіть якщо вирішиться питання, буде зупинка, закінчення, війна поряд, і її не можна просто так взяти і забути, як і не було. Це буде, по-перше, поступово. І змінюватись система, юридична, юридичний стан буде змінюватись всього. Ось, буде змінюватись юридичний стан на тему Т Ц К. Ця колода каже, що це зміни. Це не просто розформування, це зміни. Беру другу колоду. Ось цю. Чи дійсно зараз готують розформування Т Ц К? Чи дійсно готують розформування Т Ц К? Господи, заговорюсь. Ні. Також ні, тому що війна, без нього зовсім не можна. Але їх поставлять в таку невигідну позицію, що їм доведеться йти воювати. Так. Там починається тьорка, серйозна тьорка. Їх також відправлять воювати. Буде. Буде відправка їх, любі мої, буде. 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 Але я ще окремо це питання задам пізніше. Так, ця колода моя улюблена, нормально. Що буде з Т Ц К? Невже його хочуть розформувати? Розформувати, вибачте. Трішечки важко говорити. Розформувати це Т Ц К хочуть? Дійсно, давайте подивимося, що там. Варіанти розглядають. <laughs> Зміни, різкі зміни, різко, негативно. О, карта бланка. Обожнюю такі карти. Дивіться, яка краса, як красиво. Так. Там зміни, які вивчають процес, думають, що робити, щоб було краще. Хочуть в кращу сторону це зробити. А ну. Захищати хай йдуть. Дорога. Зміни дорога, розумієте? Захищати дім, в принципі, так. Там будуть нові, нові правила, нові дії. Це більше як трансформація. Трансформація по Т Ц К.